Доброго всім здоров'я! Слава Україні, слава непереможним Збройним силам! От я вирішив зробити тест-драйв свого мульчера. От. Отак він крутиться на холостих. Ну, напевно, видно в камеру. Ну, доволі страшно так стояти біля нього, якщо не на холостих, якщо даєш газу. Ну от, результат, дивіться, отакі бур'яни от. О, така висота скільки. Отак от, подивитись. Мені от, ну, чуть нижче пояса. Ну, сантиметрів 60, то вже густе йде. І отак от воно його перегачує все. Отут зачепив рядок картоплі. То ще навіть, певно, не картопля, але слідуючий вже теж зачепив. Тому що я зараз виставив трошки нижче, щоб воно брало. У мене отут кусочок такого, на полі кусочок не зійшло. І я його не став нічого робити, просто виріс такий бур'ян, там далі гарбузи теж в бур'яні. Ну це все покошу. Якось отак от воно виглядає. Коротше, перебиває добре. Трошки, напевно, завеликий захват. Доволі більша така нагрузка йде, я вже два цепки зняв, оставив тільки два. Ну, в принципі, роботу робить за невеликий час. Якось отак покошу картоплю, отут в мене картопля. То ще я тоді кусочок дозніму. Лобода вище трактора! Ну, може зняв, не знаю. Якщо було видно, то значить добре. Так, ну що, от такий результат. Отут от між рядком якраз туди йшов, а звітом йшов назустріч. І тут от вийшло, що можна і позбирати дещо тут. А я розчитував, що переб'є все. Ну і так добре. Поскошувано. Десь чуть більше оставив, десь чуть менше, десь навіть піднімав на гідравліці, бо вже сильно по радкові гатило. Ну, в принципі, що, радки видно.
Там того року більше трави було. Але та нормальна копачка кінна, вона йде, вона рідко коли забивається, їде по любих ґрунтах, не дуже я за те переживаю. Отут опустив на максимально. Отут ще гарбузи мені осталися, чуть попідкошую його вже ручною косою. А тут от опустив на, ну не максимально, а взагалі скільки там добриво, повигачувало майже до нуля. Де-не-де, навіть землю зачепило. Коротше, гарна помічна штука. Я так не люблю руками то косити. Тепер, Богу дякувати, напевно, вже не буду руками. Все, дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.